Я вчора робила розклад на ситуацію з е, авіатрощею, але потім виявилося, що запис не відбувався. Ну, може, так і треба було. Тож сьогодні зробимо розклад на подальший розвиток війни загалом. Бутош, будь ласочка, посунься, будь ласка, коза. Бусь, мне надо место. Я тебе сейчас по жопе дам. І так, поїхали. По-перше, ситуація загальна, основні два імпульси, що відбуваються. Основний імпульс і додатковий. Так, далі. Той вплив, основний вплив, який є на ситуацію війни сьогодні. Той вплив, сила якого збільшується. Вплив, який згасає. Щось, що знаходиться в тіні, або щось, що скривається, чи на що не звертається увага. Те, що всім зрозуміло, ясно і відомо. Куди веде ця дорожка? І чи є тут якась таємниця, яку ми маємо знати? І так, два основні імпульси щодо війни. Що відбувається? По-перше, хтось постійно перебуває в такому процесі вибору. Не в процесі, а навіть, мабуть, в якомусь застиглому стані. Щось обирає. Мабуть, прийняття якогось рішення затягується. Додатковим імпульсом являється питання, пов'язані з необхідністю мудрого, мудрого вирішення ситуації, прийняття мудрого рішення, зваженого і морально відповідного. Який є вплив найбільший на ці дії, що відбуваються? Знов питання вибору, причому е, тут все ясно, але таке враження, що навмисне затягування ситуації, навмисне затягування прийняття рішення для подальшого якогось вирішення ситуації чи подальшої суттєвої зміни і розвитку. Тут немає ніякої складності в прийнятті рішення, але навмисно це затягується з якихось причин. Той вплив, що наростає, наростає вплив з боку загострення ситуації, з боку збільшення тиску саме з військової точки зору, з боку військових осіб, також бажання когось також бути задіяним або діяти, перестати зволікати, перестати чогось, чогось чекати. Ну, як таке враження, нібито щось стоїть на низькому старті, але цей старт залежить від когось іншого. Вплив, який згасає. А все ж таки питання вибору цього прийняття рішення, врешті-решт, воно, воно сходить на нівець. Тобто це зволікання, це відтягування часу і затягування ситуації, воно врешті-решт починає потрохи зникати і вплив цей когось, від кого залежить подальший розвиток подій, а саме в сенсі якогось повороту, якоїсь крутої зміни в військовій ситуації. Потрошки це сходить на, на нівець. Тобто є це вагання, затягування, але воно буде згасати і більш буде зростати саме тиск або вплив військових елементів, осіб і якихось аспектів конкретних, які потребують дій. Те, що знаходиться в тіні, так скажімо, підсвідомо, щось, що, щось, на що не звертається увага. Це повішений. Ця карта зазвичай або каже про те, що на ситуацію треба подивитись з іншого боку, на те, що відбувається. Можливо, ось саме ось ці вибори та, е, рішень, прийняття рішень, затягування, таке інше. Ситуація може затягуватись кимось. Або також інше значення карти – це необхідність якоїсь жертви. Тобто для того, щоб отримати якісь важливі результати, має відбутися якась жертва. Тобто, або є в цьому питанні якийсь сторонній бік, що це має якийсь сенс, і ситуація навмисно затягу-, затягується, або що затягується для того, щоб дочекатися саме якогось певного моменту, для того, щоб цілковито кардинально змінити е, хід подій, те, що є як на ладоні і зрозуміло і відомо. Паж кубків може означати саме такі новини, які націлені на емоційно-психологічний вплив. Паж – це події, кубки – це емоції, відчуття і таке інше. Тобто можуть, можуть відбуватися якісь події або робитися якісь кроки, які мають під собою мету саме психологічного, емоційно-деструктивного впливу, що, в принципі, ми можемо спостерігати останніми днями так точно. А куди веде все це, вся ось ситуація з виборами, з зволіканнями, з неприйняттям рішень, з очікуванням якоїсь певної ситуації? Десятка пентаклів. Десятка пентаклів каже про те, що все це веде до логічного розрішення ситуації, і розрішення має бути позитивним. Позитивним в тому плані, що воно має бути плодотворним, скажімо так. Десятка пентаклів – це одна з найліпших карт в сенсі отримання результатів, в сенсі чогось хорошого, в сенсі завершення ситуації з отриманням максимально можливих результатів в цій чи іншій ситуації. І пентаклі – це саме про матеріальне, про гроші, про ресурси, про взагалі матеріальні речі.
Десятка – це завершення, кульмінація і завершення в хорошому сенсі. Чи є тут якась таємниця, якась тайна? Саме в цьому розкладі є така карта, яка, якщо є якась таємниця, окремо на яку треба звернути увагу, покаже, якщо це буде старший аркан, якщо це молодший аркан, то ніякої тайни немає, або не треба нам її знати. Ага, імператор. Це старший аркан імператор. І говорить вона про когось дуже впливового, людина посадова, яка має владу, вплив, лідер по своїй суті. Той, хто може розуміти, дійсно мати уяву повну, як діяти в цій ситуації, як її вирішити і як змінити хід, хід подій. Зараз мені треба уточнити, імператор – це саме а, людина з холодною головою, який не займається якоюсь лірикою, не займається якоюсь тягомотіною, який рішучий, впевнений, діючий, розуміючий, адекватний, відповідальний. А це лідер, це людина, яка не цурається діяти, а не тільки сидіти і кимось керувати. Тобто це такий з холодною головою лідер-боєць, який, я так розумію, може дуже повпливати на цю ситуацію. Так як у нас є карта старшого аркану в, на карті Тайна, то зараз підрахуємо квінтесенцію. І що нам скаже квінтесенція? одинадцять – це у нас справедливість. Тобто все має відбутися згідно з нормами справедливості. А ця карта, яка була у нас під картою, що означає таємницю, у нас якийсь дуже серйозний лідер, який або ще не вийшов на цю сцену події, або, може, він є, але поки що залишається чи в, в тіні. Хтось дуже серйозний і такий залізний, який може діяти і бути дуже рішучим. І все це має відбуватися в рамках справедливості. Той, що заслужив, те і отримає. Ось так. Ось такий у нас розкладик. Тобто основна суть подій, що зараз відбуваються, верніше подальших подій розвитку війни, вона пов'язана з тим, що хтось відтягує прийняття певних суттєвих рішень, тому що це комусь вигідно, але ця стадія потрохи стихає, бо зростає напруження саме військового компоненту. Таке враження, що відбувається очікування якогось певного моменту для здійснення подальших кроків. Дуже серйозний вплив постійно йде з точки зору морально-емоційного впливу, психологічного впливу. Дуже така напруга і новини в цій сфері. Має це все вирішитись позитивно, з бажаними наслідками і результатами. І є якийсь суб'єкт. Якийсь суб'єкт, який буде відігравати вирішальну роль. Хтось дуже серйозний, у якого буде і влада, і рішучість, і холодний глузд. Тож побачимось, і все має розрішитися в рамках по справедливості, коротше говоря. Коли саме відбудеться якийсь суттєво переломний момент у війні Росії і України, коли відбудеться кульмінація, щось конкретне, так, конкретна відправна точка, коли все це буде вже йти на бік закінчення, завершення, припинення, розв'язання війни. Коли це може відбутися? Так, зима, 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 а зима якого року? Ця зима цього року. Щось має трапитись а, цього року. Щось має висвітитись, щось має проявитись, щось вирішальне цієї зими. Якісь події, одна подія чи якась низка подій може відбутися цієї зими. А ось ця людина, імператор, вона вже є на міжнародній арені. Хто це може бути? Звідки він і хто він саме такий? Трошки детальніше про цього імператора. Тайна покрита мраком. Луна випала, ця особа, або, не знаю, може це якась організація, але мені здається, що це конкретна якась особа, якийсь лідер, який поки що знаходиться в тіні. Поки що в тіні, поки що як такий сірий кардинал. А ну-ка, до, до речі. Коротше, тайна є, є якийсь хтось, хто м, повпливає на всю цю ситуацію, але це не така вже прям людина, на, на, не те, що публічна, а та, на яку звертають увагу. Тобто він знаходиться поки що в, такій в пітьмі, в тіні знаходиться. Тож, цієї зими мають відбутися якісь події, які змінять ситуацію. І це навіть може бути кульмінаційними подіями.
Є якийсь ігрок. Ігрок, я маю на увазі на міжнародній арені, або ігрок на е, сцені цих подій. Я сподіваюся, я зрозуміла висловлююсь. Хтось, хто може повпливати і, мабуть, повпливає, але поки що важко сказати, хто це. Очікування якогось моменту. Очікування якогось моменту, якоїсь ситуації, або проколу, або якихось обставин, чи певного часу для того, щоб змінити цю ситуацію, яка має завершитися дуже добре. Добре до, для сторін добра, а не для сторін зла. Ось так. Будемо чекати.